Добрий день, глядачі каналу Містяни на природі, а також наші підписники, постійні глядачі. Хочу сказати, що у нас з сьогоднішнього дня починається новий етап в нашій, в нашій діяльності, в нашому житті. Ми створюємо перепелятник, окремий перепелятник для наших перепілочок. Оце ми придбали такий собі вагончик. Його розміри два з половиною на шість метрів. Висота десь приблизно більше ніж два тридцять. Зараз ми з вами зайдемо, подивимося, що тут всередині. Тут вагончик цей використовувався для проживання будівельників, які виконували різні будівельні роботи. Вагончик в цілому акуратний. Звичайно, що це все я буду розбирати, або майже все, тому що, наприклад, оці полички можна буде залишити. Тут у нас буде і цей стіл залишений, скоріше за все, якщо він міцний, я ще не пробував. Треба буде оновити підлогу. Я планую застелити сюди е, листи О С Б і зверху покласти лінолеум. Вікно є, хоча вікно не обов'язково для перепелятника, але якщо воно вже є, то хай буде. Ось такі стелажі, лежанки були для будівельників. Навіть проводка є. Є проводка, ось є автомат. Ось тут три, ні, чотири розетки, дві лампочки. Ну, звичайно, що лампочки тут ми будемо ставити світлодіодні, от, щоб вони краще світили і менше електроенергії брали. І, в принципі, будемо облаштовувати наш перепелятник. До речі, ось тут під вікном теж ще є три розетки. Отож, починається новий етап в нашому житті і діяльності, як я вже казав на початку, створюємо перепелятник. Триматиму вас в курсі, як просуваються наші справи. Всім гарного дня, миру, спокою і добробуту.